О, друзі, такий гість в нас зараз буде, з яким, звісно, будемо говорити про фронт, про справи військові. Радо вітаємо в нас в ефірі командира другого штурмового батальйону третьої окремої штурмової бригади Збройних сил України. З нами на зв'язку Дмитро Кухарчук. Пане Дмитре, вітаємо вас. Слава Україні! Дякую, що ви з нами.
Вітаю вас, героям слава.
Пане Дмитре, будемо вас розпитувати та в межах допустимого. Пам'ятаємо, що в нас все ще існує режим тиші з приводу подій на фронті, але ж у той же час вже навіть Генштаб і Міноборони час від часу нам розповідають про такі стримано позитивні новини навіть із Бахмутського напрямку. Що б ви змогли сказати про ситуацію нині? Ясно, що орки і армія окупантів продовжують вас допікати, і вони, на жаль, не полишають своїх позицій, не втікають з нашого міста, як і в цілому з нашої країни. Але тим не менше, чи є певні просування і що ви скажете після оцих ротацій, які відбулися? Російські кадрові війська заступили на місця вагнерів. Що змінилось?
Дивіться, ротації справді відбулися і вони продовжують відбуватися, оскільки за ці більше ніж місяць трошки ми майже повністю знищили сімдесят другу бригаду Збройних сил Російської Федерації, яка була посилена штурмовими загонами Че Ве Ка «Вагнер», і почали тріпати п'ятдесят сьому бригаду, е- посилену штурмовими загонами «Шторм Зет». Крім того, сюди зараз заходить велика частина десантних військ Зе Ес Ер Еф, оскільки вони розуміють, що вони сипляться на позиціях. Але ми потихеньку просуваємося вперед невеликими кроками. Чому невеликими? Тому що те озброєння, яке ми могли би отримати, так його отримали ті на великий контрнаступ. Нас на великий контрнаступ ніхто не готував, але ми, як штурмова бригада, ясна річ, що теж підписалися, так би мовити, приймати участь на одному з напрямків і потихеньку просуваємось вперед і будемо робити це і надалі.
Я вас хочу запитати про, у вас є, власне, пане Дмитре, і у ваших побратимів відео, які викладаються, та, час від часу. Ми їх бачимо публічно, можна щось знайти навіть абсолютно відверто у YouTube-каналі, на YouTube. І от коли ти дивишся ці відео, я вас хочу запитати, як таке можливо? Те, що ви робите, те, як ви йдете в наступ, ті локальні операції, які ви виконуєте, в якийсь момент ти думаєш, що це комп'ютерна гра. Ну, тому що люди на це не здатні, тому що люди вразливі, але те, що роблять ваші військові, перехоплює подих. То, власне, розкажіть, будь ласка, це те, що ви вже е, побудували з допомогою вашого досвіду бойового, або, я не знаю, це якийсь досвід, який передається із-за кордону, от натівські військові так працюють, чи американці. Е, Це, це дивовижні речі, я, власне, раджу всім нашим глядачам обов'язково ознайомитися з цими відео. Пане Дмитре, що стоїть за цією майстерністю і професіоналізмом?
Ну, власне, перш за все, це мотивація, оскільки наш підрозділ створювався на, в Києві в перші дні війни, і це були люди, які безпосередньо хотіли понад усе в світі, понад усе, понад усе в своєму житті захистити своє рідне місто, місто Київ. І ми почали з київської кампанії. Насправді, я мушу визнати, що на той момент, коли я формував батальйон, ми не мали професійних кадрів, їх були одиниці. Власне, небагато з нас, хто мав бойовий досвід, але ми пройшли київську кампанію, потім пройшли запорізьку кампанію і, власне, приїхали на Бахмутський напрямок, де вже стоїмо більше п'яти місяців. І я не знаю, там, я не можу говорити про інші бригади, про інші військові частини. Бувають різні, є хороші, є теж хороші, але трошки гірше. Але крім того, що ми воюємо під час боїв, ми знаходимо час на вдосконалення своїх навичок, на бойове злагодження і на тренування. Тому немає нічого дивного, що просуватися вперед виходить. Єдине, що хочу сказати, що якби ми все-таки мали більше західного озброєння, такого як Бредлі, Леопарди, Паладіни, Абрамси, ну і багато всього іншого, що дають іншим, але чомусь, на превеликий жаль, не дають нам, то наші показники і результати були би набагато вищими.
Пане Дмитре, не знаю, наскільки ви там сприймаєте іронію, але здається, що коли дивишся те, що ви роб... те, що ви робите, можливо, комусь здається, що вам і не треба посилення, бо ви боги війни і вам багато чого вдається. Хоча від себе, звісно, хочеться, щоб справді у вас було абсолютно все, бо це, перш за все, питання безпеки. Дозвольте, я вас ще запитаю про стратегічні плани на Бахмут, тому що це ж не секрет, наше командування казало, що Бахмут тримається для того, щоб сточувати російські війська, для того, щоб вигравати певною мірою час для формування інших бригад, іншої підготовки для наступу. Саме тому в жодному, жодним чином не розглядалося питання відступу і здачі наших територій. Зараз ми розуміємо, що вже розпочинається дещо інша фаза на фронті. Це, зокрема, маленькі такі е, операції локальні, які проводять Збройні сили України за різними напрямками. Тож фактично цей час, який ви вигравали для інших військових, він тепер реалізується. Тож, чи змінюється тактика і стратегія утримання Бахмуту? От яку, умовно кажучи, зараз там команду е, дають військовим е, просто йти, звільняти далі території, знищувати далі армію? Що стоїть е, як надзавдання для вас?
Дивіться, ну про стратегічні плани я говорити не можу, оскільки я, власне, сам не на стратегічному рівні працюю, а на тактичному з виходом на оперативний, але безпосередньо звільнення українських територій. Це плани, які стоять, тобто ми рухаємося на південному фланзі Бахмуту і будемо просуватися вперед.
Будемо надалі просуватися. Все залежить, наш успіх виключно залежить від підтримки засобами. Да? От для успішного виконання операції потрібно багато факторів, да, там, починаючи від погодних умов, від е, специфіки ворога, да, от з різним ворогом треба по-різному себе діяти, е, поводити, від рельєфу місцевості, ну і в тому числі від сили засобів, якими ми володіємо. Так от, сила у нас є, а засоби, засоби потрібні. Засоби – це мається на увазі зброя і боєприпаси. Тому будемо просуватися доти, доки будемо отримувати все найнеобхідніше для того, щоб е, власне наступ був е, з мінімальною кількістю жертв, оскільки ж теж, я думаю, всі розуміють, що у нас так само без, на жаль, без загиблих і поранених не обходиться. Ясна річ, що у ворога це кількість перевищує в десять разів, да, напевно, але між тим. Тому все, що нам потрібно, це все-таки засоби, і будуть засоби, будемо рухатися далі.
Пане Дмитре, ми за порадою Генштабу намагаємось дотримуватися політики інформаційної гігієни, але з тих зведень, які ми чуємо від самого Генштабу, можна зробити висновок, що зараз довкола Бахмуту, принаймні на трьох напрямках, іде просування наших підрозділів. І якщо порівняти два періоди, період їхньої атаки, період нашої, то в них дев'ять місяців тривала оця історія про захоплення Бахмуту, натомість у нас вона триває значно менше, там кілька тижнів, наскільки я розумію історію, читаючи зведення Генштабу. І на всіх напрямках є просування, десь там за день на кілька сотень метрів, десь за інший день навіть на кілометри іде лік. А, чи не деморалізує, на вашу думку, це ворога, і чи не хочеться вам а, все частіше запитувати їх, що у них з ліцом?
Ну, дивіться, ну, про деморалізацію я не хочу говорити, оскільки для того, щоб бути деморалізованим, потрібно мати якусь мораль і бути моралізованим. Да?
Ага.
Цього з ворогом, в принципі, не було, оскільки загарбницькі сили сюди прийшли незрозуміло з якою метою, але ясна річ, що сто відсотків не зі світлою метою. Що стосується їхньої мотивації, да, то мотивації у них як такої не було і немає. І все, що вони роблять, я не можу сказати при тому, що з ними просто воювати, тому що вони переважають нас кількісно, вони переважають нас кількістю засобів. І те, що чому у нас виходить, тому що у нас рівень мотивації вище і рівень професіоналізму, як наслідок рівня мотивації, так само вище. Тому Це стосувалося і вагнерів, да, тільки ж ви розумієте, що от хтось там, можливо, розказує, що вагнера там дуже класно воюють, але ж питання не в тому, що вони класно воюють. Питання в тому, що взяти можна що завгодно, але скільки ти на це витратиш ресурсу. І той ресурс, який вони витратили на так зване взяття Бахмута, по суті, на знищення Бахмуту, це ресурс не співставний ні з військовою наукою, ні взагалі з будь-якою логікою здорового глузду. Ми ж намагаємося все робити розумно і максимально мінімізувати наші втрати, оскільки в кінцевому випадку будь-яка війна, вона йде не за території, а за людське життя.
Іноземна преса днями писала про те, що ми задіяли лише три бригади із дванадцяти для цього початку контрнаступу, і вони висловили припущення, журналісти, про те, що зараз іде певне промацування е, лінії е, нульової, умовно кажучи, і там, де в Росії будуть менш слабкі позиції, скажімо, туди буде нанесений основний удар. Тобто йде мова про прорвання лінії фронту. Наскільки ми близькі, за вашими відчуттями, до цієї миті?
Ну, таке питання, на яке, можливо, я не можу відповідати, да, ну, це логічно те, що це так робиться, да, і тому для ворога тут секретів ніяких не буде. І насправді там, де буде найм'якше, там і будемо використовувати наші основні зусилля. Наскільки це близько, ну, не можу вам зараз сказати з точки зору міркувань безпеки.
Потерпіть, усе дізнаєтесь. Я зрозумів вас, пане Дмитре. Дякуємо і на тій інформації, яку ви змогли нам повідати. Командир другого штурмового батальйону третьої окремої штурмової бригади Збройних сил України Дмитро Кухарчук був з нами на зв'язку цієї миті.